Що тошнить?
Зараз не тошнить.
Угу.
І плече трохи легше мені.
Добре, добре. Добре, слава Господу. Як ви там з сином поговорили?
Поговорили, по душах аж поплакали.
Так, слава Господу.
Він каже: «Мама, я зараз, каже, ви півгодини розмовляли, він каже, зараз мені, каже, треба звернутися до Господа. Каже, я хочу, каже, щоб ти приїхала до мене в Норвегію.
Та ви що, слава Господу.
Каже, я буду молитися, щоб ти була здорова. Він каже, як і ти мене побачиш, бо я вже його майже 3 роки не бачила, тільки по скайпу, і каже, хочу тебе побачити, так.
А у вас були, У вас були трохи погані відносини?
Він дав мені пісню. Та, у нас були через мого другого чоловіка, вони не могли знайти спільну мову.
Я думаю, що ще через те, що він пішов в євангелісти. Як ви думаєте?
Теж така була причина.
Ви думали, що він зрадив віру, так?
Так.
Угу. А тепер ви розумієте, що він любить Бога, так?
Так.
Ще більше, ніж ми з вами. <laughs>
Він каже: «Мамо, подивися фільм «Ізбраний». Каже, там про Ісуса Христа, каже, і ти, каже, побачиш».
Угу.
Бо він дивиться цей фільм кожен вечір.
Слава навіки. Що там, хто там, Степан ще? Чи Олег?
Я.
Стьоп. Як Степана здоров'я? Як він? Були приступи, не були?
Ні, не було.
Не було? Ти радий?
Легше.
Повтори, бо зависло.
Кажу, він читає, йому легше.
Легше Степанові?
Ось то питав.
Так? Ну, слава Богу.
Читає Біблію.
Читає Біблію, так?
Я читаю.
Приступів не було, так?
Ні, ні, не було.
Епілепсії. Ну, радий за вас. Добре.
І в мене гастрит відступив.
Відступив гастрит? Слава Господу.
Так.
Вас там всіх пробудження, я радий за вас, що ви всі навертаєтеся до Бога. Добре.
Я вірю, що Бог.
Ми в четвер їдемо, то якщо все буде добре, то привеземо смартфон.
Дуже дякую.
Угу.
У мене якраз в липні день народження.
Так. Угу.
4 числа.
Добре. Будемо знати. Що там мама? Хай собі сяде трохи, може, відпочине.
Ну, я з вами говорю, мама се усміхає.
Усміхається?
Угу. Я, до речі, як Софійка, нічого їй не болить?
Ну, вже нічого не болить.
Її болів поперек, так?
А, так. І з нею вже легше, ми вже з нею бавимося, вже добре.
Угу, вже. Мгм. Ну, та й добре. Слава Богу. Я радий за вас, дай що мамі.
Даю.
Я дуже за вас радий, що у вас з сином все добре. Вірю, що ви скоро побачитеся з ним. Ну, от. Дуже радий за вас. Дуже радий за вас з сином, що у вас гарні стосунки.
Я теж дуже рада.
Що ви все
Я теж дуже того.
Угу. Надолужите тепер все. Слава Богу.
Так.
Він дуже розумний, я з ним спілкувався, він, ну, читає писання з Біблію, і він у вас розумна дитина. Дитина, то вже чоловік. <laughs> Дуже розумний, ну. Молодий мужчина.
Він навіть літав у Францію, представляв Україну від парламенту. Один єдиний був.
Та ви що, слава Господу.
Зі 150 з України. Він одного.
Ого,
Він один летів. Так.
молодець.
Його не раз брали.
Молодець. Радий за вас.